У дві тисячі двадцять першому році в Одесі на узбережжі було розбудовано єдиний в Україні інклюзивний пляж без меж площею чотири тисячі квадратних метрів. Засновником такого унікального місця відпочинку для людей з інвалідністю став одеський бізнесмен та меценат Юрій Дегас.
Він це зробив для людей, не тільки для одеситів. Люди можуть приїжджати з будь-яких міст, країн, аби відпочити. Фонд «Без меж» – відпочинок для людей, аби люди не відчували себе в обмеженнях.
Лише за пляжний сезон дві тисячі двадцять четвертого року інклюзивний пляж відвідало більш ніж сто тисяч відпочивальників.
А тут взагалі була вода, це все насипне, це все люди робили своїми руками, дуже задіяно багато людей було. На жаль, у двадцять другому році почалось повномасштабне вторгнення, і так такого сезону не було. двадцять третій рік ми теж знаємо, що у нас Херсон, і теж не було такого великого сезону. А ось у двадцять четвертому році ми відчули цей попит людей, і насправді люди, багато людей потребують саме того відпочин-, того, такого відпочинку, бо, як ми бачимо, дуже багато військових, дуже багато людей з інвалідністю, е, і люди потребують такого відпочинку, і це дуже круто, що, е, вони мають таку можливість, і ми намагаємося зробити все, аби вони відчули цей відпочинок наповну.
Щоб людина з інвалідністю відчувала себе максимально комфортно, тут прорахована кожна дрібниця. Від місця паркування до території пляжу відвідувачів доставляють зручні автокари.
Треба лише зателефонувати, за ними виїжджають. Один автокар у нас прилаштований для візочків, другий у нас більш пасажирський.
До самого пляжу веде пандус довжиною сорок шість метрів. До речі, він є самим великим в Україні. Також тут функціонує просторий підйомник, що значно полегшує пересування людям з інвалідністю. До води також прямують пандуси, якими зручно спускатись на кріслі колісному.
Є власні візочки, аби людина, яка приїжджає на своєму візочку, вона, е, могла пересісти на наш, і ми спускаємо у воду. Тобто, е, не, не так, щоб жалко було, да, свій візочок, тому ми, е, намагаємося предоставити максимально всі умови. Наші хлопці, е, бічбої, е, вони всі, е, обуч-, обучались і спускають у воду, можуть надати першу домедичну допомогу. За потребою можуть і поплавати з, е, людиною, є рятувальні жилети, є рятувальник, який наглядає за усією обстановкою на пляжі.
Територія пляжу обладнана пластиковими та дерев'яними різнорівневими шезлонгами, парасольками та дерев'яним безбар'єрним настилом. Також тут є спеціалізовані санвузли та душові з екстреною кнопкою виклику персоналу. Є на території і свій медпункт.
Також у нас е, фізіотерапевт є, який приймає з восьмої ранку до дванадцятої ранку людей за посвідченням, а саме це О Б Д, е, перша, друга, третя група інвалідності, військові. Е, такі процедури, як масаж, голковколювання, мануальна терапія, це все безкоштовно, але за посвідченням.
У медпункті можуть надати першу домедичну допомогу. Адміністрація інклюзивного пляжу уклала договір страхування з Інтосаною, тому протягом декількох хвилин за викликом до місця прибуває карета швидкої допомоги. Поруч з територією інклюзивного пляжу є два укриття. Одно поруч з підйомником, друге у пішій доступності.
Но такой прекрасный пляж для инвалидов я впервые, впервые вижу. Мы семья загиблого, я получаю за мужа военного летчика пенсию. Но первый раз, где мне предоставляют э- э- электромобиль, полотенца, топчаны, в общем, все условия.
Ціле літо, можна сказати, відпочиваємо на цьому пляжі. Дуже чудовий пляж, дуже прекрасне відношення. Юрій Ярославович Дегас, спасибі йому за це дуже хороше відношення до всіх відпочиваючих. Чистота, порядок, допомагають е, інвалідам. Тут все безплатно, лежаки безплатно, ліфт робить.
Большое спасибо всем, кто здесь работает, кто организовывает.
А ще тут проводять заняття з йоги та танців, влаштовують концерти та дитячі свята, благодійні вечори та різноманітні заходи. А нещодавно відкрили алею сердець.
Перше серце – це військовим та чоловікам, які постраждали від війни. І ось, наприклад, чоловіки вішали свої стрічки, да, на пам'ять когось чи на згадку когось. Наступне серце – це для жінок чи матерей, які також постраждали, чи чиї сини постраждали, чи загибли від війни. І останнє – це для діточок, які, на жаль, теж страждають на сьогодні, і це дуже прикро.
Отже, інклюзивний пляж без меж – це дійсно унікальне місце, де люди з обмеженими можливостями відчувають себе максимально комфортно та можуть по максимуму насолодитися літнім відпочинком на морі. Ксенія Переверзєва для Юг Today.